Хмельничанка Олеся Горобняк, дружина героя і учасниця всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Свою картину написала через кілька місяців після загибелі Олександра.
Я ще навіть поховати його не можу, тому що тіло його знаходиться в морзі, десь в Дніпрі. Хотіла зобразити свого чоловіка великим і могутнім деревом. Навіть після своєї смерті він завжди залишиться з нами.
Ініціаторками волонтерського проєкту в січні дві тисячі двадцять третього стали Олена Сокальська і дружина героя Аліна Карнаухова. Хмельницький – сьоме місто, де відкрили таку виставку.
Це такий всеукраїнський виставковий тур на підтримку цього проєкту, щоб якомога більше людей змогли побачити і подумати про культуру підтримки тих родин, які переживають важку втрату. Картини виглядають довершено, ну, тому що вони всі намальовані серцем. І під кожну картину кожна з учасниць пише свою історію кохання до свого чоловіка або мами до сина.
У Хмельницькому проєкт підтримала художниця Жанна Ялець. Вона каже, кожна картина про втрату, про любов, про силу. Наразі у виставці двадцять три історії хмельничанок.
Жінки, які прийшли до мене з біллю у серці, мають отримати місце і простір, де їм буде спокійно, де їм буде затишно, де вони будуть почувати себе вільно, без оцінок і без будь-яких очікувань.
Арт-терапевтичний проєкт об'єднав понад триста українок у більш як двадцяти п'яти містах і містечках. Харків'янка Марія втратила чоловіка у серпні дві тисячі двадцять другого. Нині з трьома дітьми живе у Києві. Її дівчинка на колесі мрії стала першою, але не останньою картиною.
Такою я була і такою я становлюсь знову, якою тримав завжди сильні руки. Після того, як я намалювала картину, мені стало не просто багато легше. Я зрозуміла, що мені треба робити далі. Я зустріла людей, якими ми спілкуємося постійно. Це такий проєкт, який дуже, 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 дуже допомагає дівчатам.
У Хмельницькому дружина героя Ірина Зам'яла зробила благодійний внесок, аби десятеро матерів теж могли стати учасницями проєкту.
Іноді одного пензля і декількох кольорів буде достатньо, щоб відчути: я жива. Моя історія, вона звучить, вона не забута.
Мати Богдана Вогника Тетяна Демчук каже, її картина має назву «Історія мого серця».
Це мої переживання, яке воно було розбите. А кожен шовчик – це люди, які торкнулись мого серця, вони зцілюють мене кожного дня. І цей проект також має свій стібочок, тому що вони нам надали можливість і згадати свою втрату, прийняти її.
У проєкті немає психологів, полотно приймає те, що залишається всередині.
Емоція вкладена, і кожна картина викликає емоцію. Все те, що я бачу, викликало в мене емоцію неймовірну якусь. Я вам щиро дякую за мистецтво, щиро вам дякую За приклад, за приклад того, що незважаючи на все, незважаючи на жодні складні обставини, ви не просто живете, ви показуєте, що життя перемагає.
Більше трьох тисяч матерів і дружин героїв в різних куточках України чекають участі в проєкті.
Тому що я сильна.
Виставка «Малюю серцем» в театрі імені Старицького діятиме впродовж трьох тижнів, а хмельничани можуть задонатити на матеріали, аби інші жінки могли відтворити свою справжню історію кохання. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.